Це повстання на Київщині селян, які вирішили, що у зв'язку з війною їм дають козацький статус. І це повстання якраз на всі ці ознаки мирного Майдану. Тобто повстанці по селах перш за все закривали шинки, щоб ніхто не напився. По-друге, вони не били панів, нічого, нікого не катували, нічого не руйнували. І ті, хто втік від цього повстання, коли повернувся, побачили, що в хатах у панів, точніше в домівках у панів, навіть речі не пересувано, тобто забезпечували охорону панам, проти яких вони повставали, щоб не було насильства. Був навіть один випадок, коли це було на Великдень, і католицькому пану прислали охорону, щоб він міг в містечко піти в костьол і щоб його там, бува, ніхто не образив. Хоча повстанці були озброєні е, списами, які викували собі на